Обережно, фальсифікат. На Тернопільщині вкотре виявили підпільний спиртовий завод, який майже півроку виготовляв підроблений алкоголь відомих брендів.
Досить відомі бренди використовуються. Це вторинна пляшка, Неміров, Хортиця. Навіть, бачите, попадається вже останнім часом рекламована на телебаченні алкогольний напій Green Day. Також, використовуючи вторинну пляшку, вже почали їх підробляти. Таким чином нехтують нашим з вами здоров'ям, здоров'ям громадян, задля того, задля наживи.
Мешканець Тернопільщини в підвальному приміщенні свого будинку розгорнув цілу діяльність підпільного цеху із виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв. Допомагали йому троє найманих працівників. Спирт закупляли в сусідніх областях країни. Підроблені акцизи постачав житель районного центру нашого краю, а порожні пляшки чоловіки купували в пунктах прийому склотари.
Виявлено та вилучено 919 літрів спирту, 572 пляшки незаконно вилучених алкогольних напоїв, з яких 446 з марками акцизного податку з ознаками підробки, 276 літрів готової для розливу пляшки спиртосуміші, порожні пляшки, корки, ємкості для зберігання спирту.
Реалізовували цей алкоголь у багатьох торгових точках області. В Тернополі його також продавали. Незабаром стануть відомі результати проведеної експертизи. Щоправда, вже можна сказати, що ця спиртова речовина шкодить здоров'ю людини. І часто таку підробку з першого погляду визначити не може навіть виробник. Отже, можна констатувати, що ми, як споживачі, не захищені. Щоправда, в Україні діє унікальна система, створена для боротьби із фальсифікованою продукцією. До її представників вже звернулися чимало клієнтів, які не раз обпеклися на підробках власних товарів.
Це насправді є проблема для виробника з двох сторін. З однієї сторони, це є фінансова проблема, тому що вони втрачають кошти, тому що їхніми ринками користуються інші недобросовісні виробники. А з іншої сторони, це є питання забезпечення здоров'я споживачів, громадян, українських громадян. Тобто вони цього гарантувати не можуть, якщо це не їхній продукт.
І не лише алкогольні вироби захищені системою.
Це є продукція різних галузей виробництва. Це є і алкогольна продукція, і тютюнова продукція, і продукція фармацевтична, і автозапчастини, автохімія, і сегмент будівельних різних сумішей, будівельних матеріалів.
Робота системи доступна для кожного споживача. Перевірити оригінальність продукції можна через СМС, за допомогою інтернету та безкоштовної гарячої лінії. На придбаному товарі необхідно стерти захисне покриття коду і відправити цифри на короткий номер 7711. Вартість такого повідомлення згідно тарифного плану вашого оператора. За мить ви отримаєте відповідь щодо оригінальності продукту. Також можна зайти на сайт компанії or-za.com, де в пошуковій стрічці треба ввести код. Інформацію про товар ви отримаєте одразу ж.